Так, я сама з Івано-Франківщини, з Прикарпаття. Служу вже понад чотири місяці. Ем, Приїхала з Греції на Майдан, з Майдану в АТО. Так вийшло.
А які ваші обов'язки тут?
Тут я зараз стою на блокпосту.
А за професією ви хто?
Ой, в мене їх багато було. Починаючи від агронома, метеоролог, вчителька, е, гід і так далі, і так далі. Багато. Ну, закінчила вже тут. В даний момент міліція.
Якісь є особливості служби жіночої саме? Як вам тут живеться серед чоловіків?
Прекрасно.
<laughs> Не ображають?
Ні, ви що? Мені нормально. Нічого тут такого особливого немає. Ну, головне, як то кажуть, війти в атмосферу, а там уже, як ну, кажуть, як по накатанні. В принципі, йде такий. Як себе поставиш, так тебе і сприймуть. І якщо вони кажуть, що тут чоловіча робота, це неправда. Навіть якщо історичні джерела подивитися, навіть скіфські жінки були одні з найкращих вояків на нашій території. Так що це неправда.
А як місцеві мешканці до вас ставляться?
Добре. Я взагалі не чекала такого доброго прийому. Я була вражена.
Е, як, якесь враження змінилося до того, як ви служили, і після того, як потрапили сюди саме?
Звичайно.
Ну, що відчули?
Що нас конкретно розділяли, багато всякого і неправди. Що тут живуть теж нормальні, адекватні люди, а не то, що показують по телевізору.
Як вважаєте, варто ці території е, зберігати, звільняти?
Певно, що варто, ви що? В якому разі? Навіть одного каменя не можна віддавати, не то що території.